Затвердження технічних документацій. Юрій Миколайович.
Добрий день всім присутнім. Перше питання про затвердження технічних документацій щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості. З даного питання надійшло два звернення з доданими технічними документаціями. Перше звернення від громадянки Хлібцової Інни Петрівни прохає затвердити технічну документацію на земельну ділянку площі нуль цілих шість сотих. Це землі житлової громадської забудови для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Сам будинок знаходиться за адресою вулиця Героїв України, селище Козельщина, Кременчуцького району Полтавської області. Також прохає передати безоплатно приватну власність зазначену земельну ділянку. Інше звернення від громадянина Їжаченка Василя Даниловича також прохає розглянути і затвердити технічну документацію на земельну ділянку площі нуль цілих п'ятнадцять сотих. Це землі також житлової та громадської забудови для будівництва і обслуговування житлового будинку, що знаходиться по вулиці Залізнична, сім у селі Бригадирівка. І також звертається в цьому ж зверненні щодо, з проханням передати безоплатну приватну власність земельну ділянку визначеною площею.
Миколаївич, у нас е, на сесію виносилось одне, мабуть, Хлібцова на той час.
Хлібцова, Хлібцова, да, ні, все ж таки був, ні, Їжаченка ще не було, але все ж таки подали питання з тим перспективою, що буде ще одна документація, надійде, так.
І там в однині, мабуть, було за. Чи був вже тоді Їжаченко, це не пам'ятаю. Да, да. Ну, все. Да.
Все, так? Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії?
Так, так.
Проти? Утримались? Немає. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею дванадцять гектар три тисячі триста п'ятдесят шість десятитисячних.
Е, До вашої уваги проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміни цільового призначення і земель запасу для ведення товарного С Г виробництва. Земельна ділянка площі дванадцять гектар тридцять три сотих знаходиться на території Мануйлівського старостинського округу. Пропонуємо затвердити технічну документацію і відповідно рекомендувати сертифікованому інженеру землевпоряднику подати документацію землеустрою до Державного фонду документації землеустрою та оцінки земель в електронному виді. Тобто
Це та ділянка, що орендував е, громадянин Миленький і потім відмовлявся, пам'ятаєте, да?
Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії? Проти? Утримались? А, ще є одне питання про продовження терміну дії договорів оренди землі.
в даному питанні декілька звернень. Перше звернення стосується ПОС «Відродження». Прохають продовжити укладені термін, термін укладених договорів оренди землі, а саме договір номер три дріб двадцять три від першого березня двадцять третього року, чотири дріб двадцять три від першого березня двадцять третього року і п'ять дріб двадцять три від першого березня двадцять третього року. Це земельні ділянки в статусі невитребуваних паїв. Пропонуємо продовжити зазначені договори до тридцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року.
Аналогічне звернення від товариства з обмеженою відповідальністю «Метекс Агро» прохають продовжити укладені договори оренди землі, що перебувають у статусі невитребуваних паїв, на земельні ділянки, що перебувають в статусі невитребуваних паїв, а саме такі договори, як номер десять від другого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року, номер дванадцять від другого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року, номер вісімнадцять від другого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року, номер один від другого січня дві тисячі двадцятого року. І пропонуємо продовжити зазначені договори до тридцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року. Інше звернення теж від товариства з обмеженою відповідальністю «Метекс Агро» пропоную, прохають продовжити укладений договір оренди землі номер десять від тринадцятого січня дві тисячі двадцятого року, укладені на земельні ділянки у статусі невитребувані паї у зв'язку із набуттям права власності на одну із земельних ділянок, тобто будуть зміни по самому договору, а саме у визначеній кількості земельних ді-, ділянок, це шістнадцять земельних ділянок передаються в користування на загальну площу п'ятдесят два гектара сорок сотих. Відповідно, зміни по нормативній грошовій оцінці, яка буде складати один мільйон шістсот сімдесят три тисячі сімсот сімдесят чотири гривні вісімдесят копійок. Також зазначаємо, що даний договір укладено строком до тридцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року, але не довше, ніж до моменту державної реєстрації речових прав власності спадкоємців на таку, на такі земельні ділянки. Відповідно, пункт дев'ять, е, орендна плата вноситься орендарем у грошовій формі у гривнях та в розмірі п'ятнадцять відсотків, що складає двісті п'ятдесят одна тисяча шістдесят шість гривень двадцять дві копійки. Звернення від товариства з обмеженою відповідальністю «Партнер Агрогруп» прохають продовжити укладений договір оренди землі е, номер один від одинадцятого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року, укладений на земельні ділянки, е, що перебувають у статусі як невитребувані паї, загальна площа земельних ділянок двадцять сім гектарів вісімдесят шість сотих, прохають продовжити на тих самих умовах, тобто зазначають, що на терміном на шість років. Пропонуємо по проекту рішення продовжити зазначений договір оренди землі до тридцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року, як це є земельні ділянки в статусі невитребуваних паїв, і всі невитребувані паї переукладаємо на один рік. Фермерське господарство «Вільне» звернулося із клопотанням щодо продовження укладеного договору оренди землі, а саме номер два дріб двадцять три від вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року. Прохають продовжити зазначений договір оренди землі на тих самих умовах, тобто пропонуємо продовжити вказаний договір до тридцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року. Громадянин Білоусько Микола Іванович звертається з проханням продовжити укладений договір оренди землі номер два дріб двадцять чотири ге де від тридцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Пропонується продовжити зазначений договір до тридцятого нуль першого дві тисячі двадцять шостого року. Зазначений договір це є господарськими будівлями і дворами. Фермерське господарство «Карнау» дві тисячі вісімнадцять звернувся з проханням продовжити укладений договір оренди землі на земельні ділянки, У статусі невитребуваних паїв загальної площі тринадцять гектар шістнадцять сотих. Е, проха- Пропонуємо продовжити зазначений договір, а саме номер три від тринадцятого січня дві тисячі двадцятого року до тридцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року.
Треба промоніторити по Д Ф У.
По Карналику.
Угу. По Фортуні там так само ми припинали, що два господарства.
Зрозумів. Красносілля. Сел- Селянське фермерське господарство Красносілля звернулося з проханням продовжити укладений договір оренди землі номер дванадцять дріб двадцять чотири від третього квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Е, Пропонується продовжити укладений договір оренди землі до тридцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року. Земельна ділянка теж в статусі невитребуваних паїв. Товариство з обмеженою відповідальністю «Агротехнологія» звернулося з проханням продовжити укладений договір оренди землі номер двісті сорок чотири від двадцять третього січня дві тисячі дев'ятого року на земельну ділянку в кількості чотирнадцять штук із загальною площею сорок п'ять гектар сорок сотих. З них тридцять вісім гектар дев'яносто п'ять сотих це рілля і шість гектар сорок п'ять сотих це є сіножаті. Пропонується продовжити зазначений договір до тридцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року. Відповідно ж із розрахунку внести зміни до договору з визначенні нормативно-грошової оцінки і розрахунку плати за користування. Звернулася громадянка Підлісна Світлана Григорівна з проханням продовжити укладений договір оренди землі від першого січня дві тисячі десятого року. Пропонується продовжити зазначений договір до тридцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року і у зв'язку із зміною нормативно-грошової оцінки внести деякі зміни по договору, а саме у визначенні нормативно-грошової оцінки це сімнадцять тисяч дев'ятсот шістдесят чотири гривні шістдесят дві копійки і з розрахунку орендної плати п'ять відсотків буде орендна плата вісімсот дев'яносто вісім гривень двадцять три копійки. Фізична особа-підприємець Воєнна Валентина Михайлівна звертається з проханням продовжити укладений договір оренди землі від першого січня дві тисячі вісімнадцятого року. Пропонується продовжити зазначений договір з, з фізичною особою підприємець і внести деякі зміни до договору, а саме у визначенні нормативно-грошової оцінки, яка буде складати дві тисячі двісті п'ятдесят одна гривня двадцять чотири копійки, і відповідно розрахунок орендної плати шість відсотків складатиме сто тридцять п'ять гривень сім копійок. Фермерське господарство Чопенко звертається з проханням продовжити укладений договір, той, що у нас знаходиться за межами селища Козельщина, суміж-, через суміжний із територією кладовища. На даний час ми будемо продовжувати, я так розумію, цей договір, чи в майбутньому будемо пров-,
Але нам, по- нам потрібно ж під е, цвинтар, під цвинтар е, цю ділянку е, ми на обмін готувати з тою, що ми, де вже зараз продовжуємо цвинтар.
проводити інвентаризацію.
Ну, воно одне іншому не заважає.
Не заважатиме паралельно, я думаю, що будемо проходити інвентаризацію і реєстрацію права комунального.
В принципі, так, да. Поки, поки ці всі документи виготовимо, це не один місяць.
На даний час, тобто є звернення щодо продовження укладеного договору оренди землі номер тридцять два від сімнадцятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Пропонується продовжити зазначений договір до тридцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року, до моменту набуття права власності на вказану земельну ділянку. Всі питання щодо земельної комісії озвучені.
Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії? За? Проти, утримались? Виносимо.
Оце і все. Я вас, я ж казав, довго не тримаю.
Угу.